Я не знаю, що не пішли знімемо.
Просто аби вам, як тут приїжджало пару телеканалів, ну, один чи два. Ну, все те, що я просто свободівський обласний депутат, і я можу собі дозволити все це говорити
Угу.
це на камеру. Але хлопці, їм не дали виїхати з цим репортажем, вони ж просто їх.
Та бути це не може.
Да? Так, а безпосередньо знімали при присутності нашого команди.
А.
Да.
Про команду 31 блокпост я можу розказати. Там теж нічого не було, поки ми туди не доїхали. Взагалі нічого, їм дров на бліндажі не привозили, оце щоб накритися зверху.
Ну, щоб далеко не йти, ми зараз звідси
Мішків не було. Угу.
покажемо. Просто тут, воно можете показати, то все, що як снайпера б'ють, це саме менше. А далі от, туди там взагалі просто далеко йти тяжко буде з відеокамери.
Угу.
Ось то славнозвісні ферми. От вони вночі звідти і звідти. Де-то, коли починає темніть, ну, змовкає тільки на 10-15 хвилин. А так кулі йдуть в одну сторону і стріляють з другої сторони. І рикошетом тут знаходиться, як у цьому, що стріляють і рідко колись 7,62, в основному 12,7. Так.
Оце нова, якби ця гвинтівка, ця російська, да?
Да, вихлоп, вона вже не нова, вона вже давно в Росії є.
Оце 12,7.
І вихлоп, вимпел, їх 5 видів. І це.
А от зараз оце ферми, там якби як не наша територія, туди не підпустять.
То їх територія.
То їх територія ці ферми?
То їх територія. Тут ось зразу за дорогою все заміновано. Да. І безпосередньо в даному випадку і ви знаходитесь
Під снайпером.
під його моноклем. Вдень вони просто не стріляють. Стріляють, вони можуть почати стріляти десь о 4 годині, це саме раніше. І закінчують буквально о 6 годині. О 10 годині сьогодні, наприклад, <clears throat> якби ви могли підійти, сьогодні вночі влучили у медичну допомогу. Просто пуста медична допомога стояла, влучили, пробили. І це.
А так просто, що у нас просто ми не розуміємо, чому нам не дають нормальну техніку, нормальне, чому дають металолом, який не підлягає, та ще заставляють за власний кошт його ремонтувати.
Давай.
І, ну, не говорять, якщо ви хочете, щоб вони, то, будь ласка, ремонтуйте. Ті 5 МТЛБшок, які у нас є, це наче на всю Україну, їх тільки 5 штук, яким 30 років, які давно вже випрацювали свій моторесурс. А на цьому возять в аеропорт із аеропорта. Так, це тільки все друга ротація буде, яка будуть вести на КАМАЗи з білими прапорами, а до цього і як надовго буде це ніхто не знає. Але ж нічого не помінялося, не дали ні запчастин, а там майже все треба його міняти.
Там же вони стоять ці, я ж їх бачу, да? Чи нічого не дали?
То БТР, а то МТЛБшки просто за МТЛБшки, якщо ми вам покажемо, то у нас відповідальний за МТЛБшки може зразу сісти за грати.
А, вони. Я.
У нас просто дають те, що чітку вказівку кореспондентами не спілкуватися. І тому, з іншої сторони, люди, може, ще й за цього не знають істинну правду.
У вас 5 МТЛБ.
Да, на сьогодні.
З них, що їде, що стріляє, що працює.
З них на даний момент всі вони 5 ледве рухаються. Всі. Починаючи саме нагальне, це поворотні букси надо, які летять з ходу. Ну, ви можете уявити, ремонтують добу або дві для того, щоб доїхати до аеропорта, туди і назад. Це з усіма заїздами 15 кілометрів туди і назад. 2 доби для того, щоб проїхати 15 кілометрів, в якому ви уявіть, в якому вони жалюгідному стані. От.
Вони стріляють?
Вони, да, але ними майже не стріляють. Вони виконують функцію як тільки перевозчика. І це. Доходять до аеропорта, там стають, перед аеропортом зупиняються, згружають безпосередньо, вони забирають других людей, ті, хто виходять з аеропорта, і вони привозять назад. Отак.
2 доби це 15 кілометрів вони їдуть?
Ні, 2 доби для того, щоб зремонтувати її.
А.
А вони їдуть скільки там проїхати туди, там ось аеропорт до аеропорта 4 кілометри. Вони виїжджають, ну 5 кілометрів вони їдуть туди, 5 назад. І все. Оце просто...
Скільки часу вони їдуть, ви кажете, що вони ледь повзуть?
Ні, вони їдуть до БТР ледь повзуть, вони їдуть нормально, але вони проїжджають всього 10-15 кілометрів і знову ламаються. І просто невже не можна знайти спеціально для аеропорта 3 нормальних, максимум 4 МТЛБшки, нам би хватило нових, щоб вони дали. Або нормально, капітально зробили ремонт цим. Самі обварюємо їх, самі ремонтуємо, обварювати нема на чому, тому що електроенергія, генератори не тянуть сварку. Отак воно все.
Що можемо, те й робимо. Отак.
Угу. Я зрозуміла.